Шановні фермери, якщо ви хочете збільшити врожайність озимої пшениці, то вам потрібно це почути. Уявіть, усього 1 літр добрива на 1 гектар пшениці. Це все, що потрібно, щоб підняти загальний урожай за будь-якої погоди. Щоразу, коли ви відправляєте оприскувач у поля, не забудьте додати літр добрива навоз, насиченого азотом, фосфором, калієм та важливими мікроелементами. Більше стебел, більше налитих зерен. Більше налитих зерен – вища врожайність пшениці. Але зачекайте, є ще дещо. При повторному застосуванні добрива вже в період цвітіння ви підвищите вміст білка та клейковини. Результат – пшениця преміальної якості. Мінімум третій клас, яку ви продасте за вищою ціною. Таким чином, обробка ціною 200 гривень принесе вам гарний прибуток. Не вірте мені на слово, спробуйте різницю самі. Замовте зараз гумат калію навоз від торгової марки «Галичина». Ще не пізно сьогодні збільшити свій урожай та прибуток. До речі, цим добривом підгодовують по листку всі рослини. Телефонуйте.